Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні розпочинаю його з машини, бо останнім часом фактично в машині живу. Ну, не те, щоб живу, але дуже багато проводжу часу і не встигаю поза <laughs> цим всім знімати якесь ще відео на YouTube. Але хочеться дуже знімати і хочеться багато розказати і показати. На жаль, все не встигаю. Тому ось поки їду на роботу, то вирішила записати <laughs> невеличкий фрагмент відео. Так, зараз багато працюємо. Не знаю, чи розповідала я вам вже про це тут на Ютубі. Скоріш за все, це була інформація в Інстаграмі. До речі, хто ще не підписаний на мою сторінку в Інстаграмі, підписуйтесь, там трошки швидше з'являється якась актуальна інформація. Ну, там простіше з монтажем і публікацією, аніж на Ютубі, то я частіше там можу бути <laughs> присутня і там легше зі мною, так можна сказати, спілкуватись безпосередньо. Також хочу звернути увагу дуже для тих, хто шукає якусь інформацію від мене. Наприклад, щось я показала у відео, а не ви не знаєте, де це можна замовити, чи хочете щось запитатись, пишіть, будь ласка, мені в Інстаграм, в Директ. Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні розпочинаю його з машини, бо останнім часом фактично в машині живу. Ну, не те, щоб живу, але дуже багато проводжу часу і не встигаю поза <laughs> цим всім знімати якесь ще відео на YouTube. Але хочеться дуже знімати і хочеться багато розказати і показати. На жаль, все не встигаю. Тому ось поки їду на роботу, то вирішила записати <laughs> невеличкий фрагмент відео. Так, зараз багато працюємо. Не знаю, чи розповідала я вам вже про це тут на Ютубі. Скоріш за все, це була інформація в Інстаграмі. До речі, хто ще не підписаний на мою сторінку в Інстаграмі, підписуйтесь, там трошки швидше з'являється якась актуальна інформація. Ну, там простіше з монтажем і публікацією, аніж на Ютубі, то я частіше там можу бути <laughs> присутня і там легше зі мною, так можна сказати, спілкуватись безпосередньо. Також хочу звернути увагу дуже для тих, хто шукає якусь інформацію від мене. Наприклад, щось я показала у відео, а не ви не знаєте, де це можна замовити, чи хочете щось запитатись, пишіть, будь ласка, мені в Інстаграм, в Директ.
Де знайти мій інстаграм? Під кожним відео я завжди залишаю посилання і на свою пошту для запитів по співпраці, а також на свій інстаграм. Завжди під кожним, фактично будь-яке відео відкрите, там є посилання на ось ці мої контакти, і за ними ви можете зі мною зв'язатись без проблем. Повернусь до теми про магазин. Розповідала в інстаграмі, тут ще не розповідала, що ми вже дійшли до того рівня, що плануємо собі переїзд і будемо робити вже такий красивий <laughs> магазин-офіс, можна сказати. І зараз це займає в нас дуже багато часу і ресурсу, бо якби ця вся робота дуже приємна і цікава, і свідчить про те, що ми кудись рухаємось і розвиваємося, це не може не тішити однозначно, але справ багато і вони потребують <laughs> нашої уваги. Зараз мені приїхала мама з татом, трохи посидять з малюком, старші в садочку, слава Богу, вже садочки працюють. І я можу трішки виїхати на роботу і так плідненько, <laughs> можна сказати, попрацювати. Розвиток нашого магазину, він також не в останню, скажімо, чергу залежить і від вашої активності. Бо адже наші перші клієнти, власне, до нас прийшли з Ютубу, і це була така, знаєте, дуже сильна підтримка і поштовх, який дав нам можливість стартанути і почати цей шлях взагалі, а не опустити руки на самому початку, бо, ну, як відомо, коли щось починаєш, якусь справу, щось відкриваєш, то зазвичай на початку дуже складно, складно усім. Чи є підтримка, чи нема, ну, складно. Ми цей <laughs> шлях пройшли разом з вами і зараз вже рухаємося так активно і прогресивно вперед. Беремо дуже цікаві бренди, беремо дуже цікаві для нас і для вас позиції. Ну, всю актуальну інформацію можете відслідковувати знову ж таки в інстаграмі нашого магазину Cometa Cosmetic. Хто, до речі, не знає або вперше на моєму каналі. Ми з моєю колегою Наталею створили свій магазин доглядової косметики, чим безмежно пишаємося і зараз активно з цим працюємо. Це той спосіб роботи, той варіант, коли от я зараз чітко розумію, можу сказати, що це наразі найкраща робота в моєму житті, а я займалась, повірте, дуже багато чим, дуже багато якими напрямками і спеціальностями, тако, якби все перелічити, то навіть би не повірили, що таке може робити одна людина. Словом, зараз для мене найкращий мій час, і я справді від цього <laughs> насолоджуюся. І навіть сміялася зі своєю подругою, що в мене понеділок – це не робочий <laughs> день, а вихідний, бо я нарешті відпочиваю від домашньої рутини і хатніх справ і материнства, а можу присвятити себе трішки роботі, ну, коли є кому з дитиною побути, і це мене переключає, для мене це вихідний, бо, <laughs> як то кажуть, зміна роботи – це також відпочинок.
Ось так, словом, їду на роботу, будемо трішки працювати. Візьму вас з собою, трохи покажу <laughs> наш вайб, як у нас все відбувається. Сподіваюсь, це буде комусь цікаво і когось надихне. Знову ж таки, для тих, хто чекає сад-город, не можу зараз нічого такого показати. Нас включили осінь, не знаю чому, але ось початок серпня, а в нас така осіння погода, лиє дощ цілими днями, фактично неможливо нічого робити, тому поки ті справи на паузі, то беремося за якісь інші, які теж не менш важливі і займають вагому частину мого життя, і я не можу їх якось уникати чи приховувати. Так, і ще поки їду, відповім на кілька запитань. Вони, до речі, часом повторюються, і я вже якось на деякі з них відповідала, але додаються нові люди, нові підписники з'являються. І буває так, що питання, на які я вже відповідала, знову ж таки повторюються. Ну, мені не складно <laughs> відповісти ще раз, а вам, можливо, буде цікаво послухати. До речі, вкотре хочу вас попросити підписатись на мій канал, тому що знову мені показує статистика Ютубу, що половина моїх глядачів дивляться на мене без підписки, причому <laughs> дивляться постійно, а не підписуються. Вам не важко, а для розвитку мого каналу це дуже важливо. І, проявіть так свою лояльність і увагу до мене, просто підписавшись на мій канал. Вам не складно, а для мене це справді дуже-дуже важливо. Так от, запитували мене стосовно водійських прав і як давно я за кермом, і взагалі як подолати страх водіння. Ну, я так розумію, що це стосується, власне, <laughs> жіночої аудиторії. Я водійські права отримала ще у 18 років, ще у школі. У нас там був навчальний комбінат, здається, 10-11 клас, то, власне, тоді можна було отримати цю спеціальність водія певної категорії. Але, власне, досвіду як такого в мене не було. Я отримала водійські права, посвідчення водія, і в нас не було вдома автомобіля в моїй сім'ї ні в кого, ні в знайомих, тому я якби не їздила. Їздити почала вже тоді, коли мій чоловік купив машину. І так, спочатку було дуже страшно. Зважаючи, що це там більше 15 років, напевне, була перерва, чи 10, вже навіть не пригадаю. Ну, я давно вже за кермом їжджу і, я не скажу, що я себе там почуваю супер впевненим водієм і можу виконати будь-який маневр. Є місця з паркування, особливо, які мені не вдаються. Але я з цього приводу абсолютно не засмучуюсь, якщо мені десь щось не вдається, я краще буду кругами їздити, шукати місце, де я точно залізу і де я нікому не буду заважати.
Такий мій принцип у паркуванні. Як подолати страх? Я про це говорю завжди усім своїм подругам, які зараз сідають за кермо, усім своїм знайомим, що не вміє їздити той, хто не їздить. От нема такого, що от я не народжена їздити за кермом. Ну, насправді це маячня повна. Ви будете їздити лише тоді, коли ви будете їздити. Практика. Найважливіше – це практика, практика і як можна частіше і більше. І більше того, скажу вам, чоловіки також бояться їздити на початках. Для них теж є цей страх машини, особливо якщо машина там не дешева або не своя, то ще більше є ризик і страх, то ну, зрозумійте, що це нормальне явище, з цим просто, це треба просто перейти цей етап і все. І ви навчитеся, і все буде гаразд, головне в себе вірити. Знаю, що з початком повномасштабної війни дуже велика частина жінок, власне, ті, які вважали, що їм автомобіль не потрібен, і навички ці не є потрібними, і їхнє водійське посвідчення десь там вже роками лежало в шухлядах, подіставали і почали їздити. Ну, це так, скажімо, нас заставило життя, заставила реальність, але, тим не менше, це ще раз доказує те, що за необхідності, коли у вас є в цьому потреба, ви можете цього навчитись. Тут немає нічого надзвичайного. Тому хочу підтримати тих жінок, які бояться або які в процесі навчання. Зараз, до речі, скласти іспит досить складно порівняно з тим, як було раніше. То я хочу вас підтримати, <laughs> у вас все вдасться, ви впораєтеся. І водіння автомобіля стане для вас такою буденною звичною справою, а не чимось надзвичайним чи якимось подвигом. Мені здається, що в сучасному світі це вже саме так і сприймається. Так, в нас вже трішки такий безлад тут, бо вже пакуємо деякі товари, вже будемо готуватись до переїзду. І так, те, що приїжджає вже в коробках, часом навіть не розкладаємо або розпаковуємо одразу у ваші посилки, у ваші замовлення. Попри те, що більшу частину своєї роботи, те, що входить в мої обов'язки, я можу робити з дому, є все-таки значна також частина, яка потребує виїзду. Це, зокрема, і пакування, і формування ваших замовлень, опрацювання всіх замовлень. Цього я, на жаль, з дому робити не можу, треба приїжджати, власне, на роботу. Ну, не на жаль, я дуже люблю цю справу.
Тому ось формуємо, пакуємо замовлення.
Потім треба це все ще буде завести на нову пошту.
Власне, в мої обов'язки більше входить така, можна сказати, медійна частина роботи, наповнення сайту, інстаграм-сторінки, ведення якихось рекламних кампаній, робота з блогерами, словом, те, що пов'язане з просуванням і візуалом. Консультація, спілкування з клієнтами, підбір асортименту та робота з постачальниками – це все частина Наталі. Зйомка, монтаж, обробка і публікація сторіс та Reels – це ми часом ділимо також цю роботу, і відправлення, оформлення замовлень також входить <laughs> для нас обох в обов'язки. Деякі процеси ми хочемо дуже вже делегувати, але ще трошки нам важко, по-перше, прийняти той факт, що треба якусь частину роботи віддати і звільнити себе від цієї відповідальності, бо в першу чергу наша робота – це наша відповідальність. Ми дуже до неї ставимося скептично, дотошно, можна навіть так сказати. Ну, але, власне, впевнена, що саме це і дає хороший результат. Показую вам трішки асортимент нашого магазину. Впевнена, багато моїх глядачів вже <laughs> заходили на наш сайт, на нашу інстаграм-сторінку, переглядали, що до нас тут є цікавого. Але ще отак пробіжуся, покажу вам кілька кадрів, яка в нас тут атмосфера, скільки в нас вже багато товару. Я як згадаю, коли ми починали тільки з якогось однієї коробочки косметики і так тішилися, що в нас вже всього багато, а насправді подивіться, скільки в нас тут вже і брендів, і товару, асортимент вже дуже великий. До речі, якщо ви цікавитесь косметикою, то я дуже раджу вам підписатись на нашу інстаграм-сторінку. Там щодня Наталя розповідає безліч корисної інформації, інформації, за яку інші люди беруть шалені гроші. Ми подаємо все це безкоштовно, розповідаємо, навчаємо, мотивуємо. Дуже багато вже отримуємо від вас відгуків, що ви надихнулись, що ви в нас навчаєтеся, що ви привчились любити себе, косметику і цим користуватись. Словом, кому <laughs> така тема цікава, дуже рекомендую. Посилання буде, звісно ж, в описі до відео.
Ну і, звичайно, те, без чого я також <laughs> не можу обійтись, коли приїжджаю на роботу, завжди якісь баночки відправляються зі мною додому. Цього разу взяла і собі, і мамі. Маму не обділяю в цьому питанні. Я думаю, вона дуже рада, що в мене є магазин з косметикою. Так от, для мами взяла дуже давно. Ми пробували в тестері, і я, і мама, ми пробували ось цей крем з прополісом від Dr. Ceuracle. Він просто шикарний. Моя мама дуже любить такі поживні креми на вечір, як нічні креми, то її один з улюблених це є Династія, і ось цей він теж такої текстури поживної і такий щільний, я би сказала, але він на порядок краще має результати і просто шикарний крем. Ну, він мені також подобається, але зараз мені на літо він буде трошки заважкий, я собі його візьму, мабуть, на зиму в догляд, а мамі він якраз супер. Ми пробували в пробничку, він просто шикарний. Шкіра після нього на ранок така, наче як шовковиста, дуже гарний і дає результат. І також для мами я ще взяла новинку, яка тільки появилась в нашому магазині. Ось цей бренд Holy Frog. Ми буквально кілька днів, як його взяли, і, звичайно, мусимо щось затестити, хочемо щось спробувати. І Наталя дуже рекомендувала, власне, для вікової шкіри ось таку кислотну маску. Я дуже люблю маски, взагалі, мені здається, якщо в догляді є маска, то це вже така спа-процедура і якби <laughs> відчуття догляду, особливого догляду за собою. Тому я завжди прошу Наталію, щоб вона в наш догляд додавала якісь цікаві маски. Ось ця йде кислотна, і вона дуже класно буде працювати з пігментацією, з рубцями, з нерівним тоном, нерівним рельєфом шкіри. Але все ще протестуємо і обов'язково вам <laughs> дам свій фідбек, дам свій відгук, як вона спрацювала. Дуже класний варіант саме для вікової шкіри. Для себе, звісно, вже повторюю, вже третя моя баночка буде, це моя улюблена маска Attach. Багато наших клієнтів її вже також мають. Був період, коли в нас буквально кожне друге замовлення це були ось ці маски, і не дарма, бо вони справді класні. Вона працює проти набряків, освіжає, омолоджує обличчя, має такий легкий холодильний ефект. Дуже класно на ранок. Мені вона дуже допомагала і під час вагітності, коли в мене були набряки, і ось зараз, коли також не висипляюсь і часом таке дуже втомлене обличчя, то ця маска моя просто рятівниця.
Звісно, я не могла не взяти собі в догляд, <laughs> ну навіть не так, як в догляд, а взагалі в свою косметичку, кушон від бренду See You Skin. Він дуже <laughs> хвалений зі всіх сторін, всі його люблять, всім він подобається, впевнена, мені також він зайде. До цього мала BB і CC креми цього бренду, вони просто ідеальні, як на мене, і ось хочу спробувати ще формат кушону. Тут він йде з запасним блоком, тобто по факту тут якби два продукти, вистачить надовго. Взяла в 23-му відтінку, в мене зараз шкіра трішки засмагла, але якщо мені треба буде світліший, то можна докупити запасний блок і взяти його, наприклад, у світлішому відтінку. Тому також буду тестувати, знімлю якось вам відео про свій макіяж. До речі, був такий запит, якось вам відзнімлю. І ще один дуже класний продукт, я маю його в мініатюрі, він також тільки входить в асортимент нашого магазину. Сонцезахисний крем від бренду Who Cares. Я вже тестувала дуже багато сонцезахисних кремів і різних текстур, різних брендів. Наразі це мій фаворит. Просто він мені <laughs> кращий навіть, ніж той, що я мала від See You Skin. Він трішки щільніший по текстурі, але він дуже класно такий дає ефект доглянутого обличчя. Не знаю, <laughs> як детально це пояснити по відчуттях, але мені дуже сподобався цей крем. Ось він, ну він не є дуже щільний, він теж такий молочковий і швидко поглинається, не залишає ні липкості, ні білих слідів, але разом з тим дає дуже гарне відчуття такої доглянутої, зволоженої, насиченої шкіри і класно лягає під макіяж. Думаю, в поєднанні ось цей сонцезахист, зверху кушон і все, моя шкіра буде щаслива. Ось такі новиночки чекають <laughs> на мене цього разу.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start.
Так, Наталя побігла ще на нову пошту. Часом у нас і такі бувають умови. Поки ми все це робимо, всі ці процеси закриваємо самостійно, але вже в активному пошуку працівників і найближчим часом дійсно будемо розширятися і збільшувати і штат, і взагалі наш магазин. Ось такий день був у мене, працюючої мами. Зараз повертаюся ще додому. Треба, звісно, наготувати їсти, всіх нагодувати. Чоловік привезе діток з садочка і ще почнеться ще одна моя зміна, <laughs> можна сказати. Ось якось так. Так, звичайно, проходить не кожен мій день. Я не щодня їжджу ось так на роботу, але останнім часом досить часто. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво зазирнути трішки у іншу сферу мого життя, провести цей день разом зі мною. Всім па-па, до нових зустрічей! З вами була Юля.